Це що?
Та-дам! Тривожна валізка.
Не завелика для валізки?
Зате все влізе.
Mm. Тасюнь, ти розумієш, що вся ця історія з війною, ну це просто паніка. Ну, Тасюнчик, ну це ж реально смішно. Ну що, типу, вони підуть в наступ на Київ, да? Ти це як уявляєш? Шашу наголо за родину, значить, через кордони, через поля, да? У двадцять першому сторіччі. Ну це ж абсурд.
Абсурд.
Mm.
Для нас.
А для кого не абсурд? Знаєш, скільки зараз там наших?
І що?
Окей. Навіть якщо щось і станеться. Ну ти розумієш, що у нас буде з тобою вдосталь часу, щоб зорієнтуватися, евакуюватися.
Їхня техніка вже біля кордонів.
Картинка така для залякування. Граються мускулом, розумієш? Ну, вигідно так, усіх зараз налякати, бо кому щось треба від Заходу. Заходу свої інтереси там. Але ти розумієш, що це просто геополітика.
Рома, як тобі класно живеться?
Нормально. А що?
Цифрові технології, штучний інтелект, геополітика.
Про Ілона Маска.
Ілон Маск вже Ілон Маск вживляє чіпи.
Про Ілона Маска. Правда? Угу.
Кому треба та війна, коли все хорошо?
Ну, мені здається, ти маєш це розуміти, ти ж у нас журналістка. Пам'ятаєш, що з ковідом було? Ну, кожного разу ти наче якась
Яка?
тривожна якась.
Тривожно. Дякую. Було дуже смачно.
Ти не твій.
І обідно.
Вот как настоящий кабинет министров, но это просто военный кабинет.
Сегодняшние события реально драматичные.
Документи.
Сегодня был обстрел Счастья, о чем говорил Василий Пихнев.
Теплі речі. Рома, чуєш, а де той твій світер ужастик?
Сегодня был взрыв автомобиля в центре Донецка, достаточно громкий
Ну, колючий такий, що я його дуже не люблю.
На дачу вивезла.
взрыв. Это тоже было все в социальных сетях.
Ну, я тоді худі твою складу, добре?
А руководители
А ходить в чому я буду?
Я казала, що треба ще речі докупити.
так называемых эл эн эр и дэ эн эр объявили всеобщую эвакуацию и всеобщую мобилизацию одновременно. А, значит, они планируют эвакуировать где-то семьсот тысяч людей, это огромное количество людей.
Дуже підійде до светру ужастика.
В то же самое время президент России Владимир Путин сказал, что все, кто приедут в Ростовскую область, получат по десять тысяч рублей.
Хай буде. Так. А де наша аптечка?
Все эвакуированные.
О. Знаю.
Уже вот вы видели фотографию детей. Это дети-сироты, которых эвакуируют, эвакуируют первыми из Донецка в срочном порядке. В автобусы и поехали.
Треба купити.
То есть это, конечно, тоже достаточно такая сомнительная инициатива увозить детей ночью вот под таким стрессом. Мы понимаем, что люди там, в Донецке и Луганске, живут в очень непростых условиях, и реально уже начинается и началась паника.
Треба купити ще похідну ковдру. І сухий душ. Точно.
Поэтому у меня первый вопрос к участникам нашей программы вот такой.
Рома, ти чуєш?
А надо ли Украине?
Давай ще зброю купимо.
Скільки?
Чотириста двадцять п'ять.
Картка. Вибачте. Алло?
Тася, тут така фігня. Сценарій треба вже на вчора.
Вчора вже було, коли конкретно?
Ну, сьогодні. Може, завтра.
Ми ж домовлялись на кінець місяця. Мені кров з носа на дачу треба.
Вічно у тебе як не срачка.
Тепер дядька. Давай на двадцять п'яте.
двадцять четвертого. Зранку.
Ок. Дякую, до побачення.
До побачення.
Термозахист.
Владимир Ильич, а антибіотики? Угу. Ну, у нас нічого не осталось. Даже активірованого угля.
Ой, треба почекати, може, підвезуть.
А потім буде ядерна війна. Ой, Боже, Боже. Лучше був мир. Який не який, а мир.
Ну і що? Ну і що?
Всі погибнуть, а так би ще пожили.
Я на Байконурі служив, служив. Та й радіації тільки не глотався. <laughs> Живий, живий. А, Чорнобиль пережили? І це переживемо.
Так а що робить?
Йодомарин треба пити.
Горілку треба пити. Вона від всіх недуг.
Угу, горілку.
А я йодомарин.
Вже немає.
А, по списку щось є?
Нічого немає.
А що є?
Презервативи.
Давайте.
Скільки?
Десять.
Пачок?
Ні, штук.
Все ідеально має бути, ти розумієш?
Та ні, це нереально. Треба менше.
І що, що там з моделлю?
Ой, я знаю.
І що думаєш про канал? Да, добре. Дивись, дивись, нашу. Так, так. Угу.
Шоколадки берем? Шоколадки берем. А це берем. Ти, горілка допомагає від усіх недуг. Якщо ти не знала. Ти мене, морда, не розумієш, так? І ти мене не розумієш. Ром, треба її покупати.
Звичайно, покупаю. Що за склад? Як тут можна жити? Капець.
Йобнута.
Знаєш, Ром, ця валіза зовсім незручна.
Думаєш?
Я знаю. Пробувала з нею сьогодні бігати.
Угу. Ну, нормальні люди взагалі-то рюкзаки збирають.
Точно. Рюкзак. Точно.
Тасюнь, ти тільки вечірню сукню не забудь. Де мій паспорт?
Зараз. Зараз, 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 чекай, чекай, зараз.
Тася, а ти не брала паспорт мій, коли валізку свою пакувала?
Я не знаю!
Ром, я знайшла! Ром, знайшла! Ром, вибач, будь ласка, я просто хотіла підготуватися.
Тася, ти знову все мені псуєш, ти розумієш, зі своєю параноєю.
Ром, я для нас старалась, правда.
Для нас ти старалась, ти думаєш тільки про себе, ти зациклена тільки на собі, Тасюнечка. Коли ти побачиш цей реальний світ, він інший трошки, розумієш ти? Коли...
Рома!
Спи, спи, спи. Пробач, що не зателефонував мене. Улюбленник здох.
Я думала, ти пішов. Назовсім.
Я думаю, що ти зовсім ненормальна. Ну куди я піду? М? Що найрідніші мені. І ти найрідніша, понимаєш це чи ні?
Тривожно.
Тривожно?
Як презентація?
Та-та-та-та. Я провалив.
Серйозно.
А потім ішов до тебе. Через ціле місто. Пам'ятаєш, як
Пам'ятаю колись.
колись.
Чекай, а чого пішки?
А, ну, спочатку провалив презентацію, а потім машину забрав евакуатор. Ну, що? Це все фігня. Це все фігня, коли приходиш. Пробач мене. Пробач, що стільки всього. Ну, вибач за ті слова.
Я дуже переживала за тебе. Я просто думала, що ти... що ти від мене пішов.
Ми є одне одного. Все решта, то неважливо. Ніяка срачка. А якщо зателефоную, даш мені трубку. Хорошо?
Хорошо.
Сюня, вставай. Сунечка, вставай, вставай, почалось. Вставай, давай, на, візьми, візьми, почитай. Блядь, ну що за... Чорт, а як ми... Добре, машини, значить, пішки зараз. Тасюнь, будь ласка, вставай, ти чуєш? Я тебе прошу.
Рома, ти ж казав, що нічого не буде. Ром, ти казав, що не буде війни. Ром, ти казав, що нічого не буде.
Тасюнь, візьми, візьми кицьку, будь ласка.
Ти казав, що нічого не буде.
Я, я казав, та, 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 я казав.
Ром, ти казав, що нічого не буде.
Ці! Ми зараз, зараз ти заспокоїшся, візьмеш кицьку, ми візьмемо речі необхідні і побіжимо до метро. Добре?
Добре.
Давай, візьми, будь ласка.
Блядь, де? Ти сюди. Пішли. Тихо, тихо. Не кричи, не кричи, не кричи.
Давай, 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 давай.